І лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи.
Сідло, а він героєм став молодий юнак, молодий козак, і всі разом!
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Не забудеш про нас, наші коди не зійшлися, і чого до нас колися.
Завдяки кому життя переможе? Завдяки вам. Незламні та хоробрі люди великої відваги, які роблять велику справу, захищають Україну. І сьогодні це більше, ніж професія, більше, ніж покликання і гасла різних родів наших військ, різних бригад і формувань для вас більше, ніж слова. А вами це доведено не раз, доведено на полі бою, де ви завжди за Україну, за її волю.
Наші коди не зійшлися, і чом не розбилися.
Дітей мені чи знаєш, колись ти залунає, та залиш мене собі. Колись ти залунаєш, колись ти залунаєш, та залиш мене собі. І е, на таке завершення свого першого блоку я хотів заспівати пісню, яка стала вже символом е, цієї війни. Пісня, яка називається «Біля тополі». Тихо на дворі, тільки чути, як матері слова, і тіло, і тіло ніжно бачу сину, свічка не згасла.
Ми за них молимося. Коли вони звільняють окуповані території, ми радіємо. Коли вони повертаються з фронту, часто з важкими пораненнями.
Є люди, які обертаються, очі вниз опускають, бо встидно.
Дуже багато запитань, які мені просто неприємні. Були такі питання, а боляче було. Були такі питання, скільки ти вбив.
Я в протезі. Ну невже людина не бачить, що людина з, з протезом? Ні, треба обов'язково штурхнути.
Був в Польщі в аеропорту, до мене дівчинка підійшла, пропонувала мені гроші. Це не означає, що якщо ми там без кінцівок на протезі, що ми в чомусь потребуємось.
Ой, божечко, ти там втратив дві ноги, чи ти там втратив руку, як це ти далі жити будеш?
Вони точно себе не вважають біднесенькими, і швидше навпаки, не біднесенький, а просто титани, бо він ходить, чи вона та веде повноцінний спосіб життя, працює, робить країні В В П, захищав чи захищала ту країну. Ну, слухайте, це ж, це ж точно не про жалість, це про геройство, це про вдячність.
За тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою.
Що я тепер ветеран, для мене це є теж окрема особиста гордість. І зараз ми, власне, будемо нагороджувати ветеранів. До привітання і відзначення запрошую міського голову Львова пана Андрія Садового.
Я більше.
Всі організатори, співорганізатори і партнери, завдяки яким ми маємо таку чудову сцену і можемо.
І важко засинати, знаючи, що ти онлайн. І я пишу пісні, і ті слова в голові. І ти знову, знов сидиш у тишині, на колибелі. І ти знов, знов сидиш у тишині, на колибелі.